Мені приємно звернутися до всіх глядачів передачі «Ранок з надією» гарними побажаннями. Доброго ранку, мирного і тихого, благословенного Богом дня я бажаю, дорогі вам. І разом з вами маю чудову можливість дякувати Богові за день життя, який Він подарував. Не дивлячись на обставини, ми можемо покладатися вірою на обітниці, які Господь залишив для нас через своє Слово. І коли ми будемо знати Бога, любити Бога, ми будемо любити всіх, і настане день, коли ми побачимо Ісуса, ідучого на хмарах небесних. А сьогодні чудова обітниця. У Євангелії від Іоанна, в 14 розділі ми читаємо: «Коли чого попросите в ім'я Моє, я зроблю. Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої». В моє ім'я спонукав Христос учнів молитися. Усі його послідовники повинні звертатися до Бога в ім'я Христа. За них була принесена велика жертва, і вони дорогі в очах Господа. Ось тільки їм зарахована праведність Христова. Вони стали дорогими для Нього. Заради Христа Отець прощає усім, що бояться Його. Він уже не дивиться на них, як на грішників, а бачить подібність з Його Сином, у котрого вони вірять. Господь прикро вражений, коли його народ недооцінює себе. Він бажає, щоб вибраний рід оцінював себе згідно із ціною, котру він заплатив за них. Вони потрібні Богові. Інакше він не посилав би свого сина, щоб відкупити їх ціною таких страждань. Він має справу для них, і йому приємно, коли вони просять у нього багато, щоби прославити його ім'я. Вони можуть сподіватись на великі звершення, якщо вірять у його обітниці. Але молитися в ім'я Христа – це означає набагато більше. Це значить прийняти Божий характер, виявляти Його дух і чинити Його діла. Обітниця Спасителя містить певну умову. Якщо ви мене любите, говорить він, то виконуйте мої заповіді. Він спасає людей не в гріхах, а від гріхів. І ті, що люблять Його, засвідчать свою любов послухом.
Усякий правдивий послух іде від серця. Він виникає у серці під впливом Христа. І якщо ми не противимось, то Він настільки зілється з нашими думками і цілями, настільки підкорить наші серця і думки своїй волі, що через послух Йому будемо виконувати ніщо інше, як свої бажання. Очищена і освячена воля знайде найбільше задоволення в служінні Йому. Якщо пізнаємо Бога так, як нам це дано, тоді наше життя буде прикладом безпристрасного послуху. Унаслідок правильного розуміння Христа і спілкування з Богом, гріх стане для нас ненависним. І як Христос у своєму людському тілі жив згідно із законом, так можемо жити і ми, якщо отримаємо силу від Господа. Але ми не повинні перекладати нашу відповідальність на інших і очікувати від них вказівок. Не слід завжди залежати від людської поради. Господь навчить нас виконувати наші обов'язки так само охоче, як Він учить цього і інших. Якщо приходимо до Нього з вірою, Він відкриває нам свої таємниці. Серця наші палатимуть, коли Господь наблизиться, щоб говорити з нами, як це було з Єнохом. Люди, які вирішили не робити нічого такого, що суперечить Богові, знатимуть, яким шляхом іти далі після спілкування з ним. Вони отримають не лише мудрість, але й силу для послуху і служіння. Так обіцяв Ісус Христос. Дух Святий, який посланий ним, буде навчати нас, як іти за Господом. В Євангелії від Іоанна, в 16 розділі, 13 вірші Господь говорить: «Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину». Перш ніж принести себе в жертву, Христос прагнув дати своїм послідовникам найважливіший і найдосконаліший дар, завдяки котрому вони матимуть доступ до невичерпних джерел благодаті. Як Він говорить: «І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоби перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви ж знаєте Його, бо Він перебуває з вами і буде у вас. Не залишу вас сиротами, прийду до вас».
Дух і до цього часу був у світі. Він працював над людськими серцями від самого початку втілення плану спасіння. Але доки Христос був на землі, учні не мали потреби в іншому помічникові. Лише після того, як вони були позбавлені Його присутності, учні відчули потребу в Святому Дусі. І тоді Він, тобто Дух Святий, був посланий їм. Дух Святий є представником Христа, позбавлений людської подоби і тому незалежний. Христос, обмежений людським тілом, не міг бути присутнім на всякому місці. Тому Він повинен був піти до Отця, а для блага учнів послати Духа, який продовжував би його справу на землі. Тепер ніхто вже не матиме переваги через те, що живе там, де Христос, або близько спілкується з Ним. Через Святого Духа Спаситель доступний усім. У цьому розумінні він ближчий до них, ніж під час свого перебування на землі. Усякого часу і на кожному місці, у горі і скорботах, коли майбутнє здається похмурим і непевним, коли відчуваємо себе безпомічними і самотніми, нам буде посланий Утішитель як відповідь на молитву віри. Обставини можуть розлучити нас із нашими земними друзями, але ніякі події або відстань не зможуть розлучити нас із Небесним Утішителем. Де б ми не були, куди б не йшли, Він завжди по правиці в нас, аби підтримувати, допомагати, підіймати і підбадьорювати. Утішитель названий ще й Духом істини. Його робота – це визначати істину і відстоювати її. Спочатку він перебуває у серці як дух істини і тому є утішителем. Істина приносить розраду і мир, чого не може дати омана. Сатана опановує людським розумом через фальшиві теорії, через фальшиві традиції. Спрямовуючи людей до фальшивих ідеалів, він спотворює характер. Святий Дух промовляє до них через Писання і закарбовує істину у серці. Таким чином, Викривається гріх і обман усувається з душі. Отже, завдяки Духові правди, який діє через Слово Боже, Христос залучає до себе свій обраний народ. І сьогодні Він хоче залучити кожного із нас, щоб ми прийшли до Нього. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми не зволікали. А сьогодні, коли чуємо голос Ісуса, щоб ми прийшли до Нього і дали можливість Духові Святому вести нас. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє святе, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Сьогодні, Господи Боже, коли багато линуть голосів, які говорять, що там є істина, дай нам мудрості прийняти Духа істини, Святого Духа, щоб не помилитися на дорозі правди, а щоб бути Твоїми послідовниками тут, а коли Ти прийдеш, щоб війти в Царство Твоє, щоб там, у небесних оселях, ми могли спілкуватися з Тобою, прославляти Тебе, жити з Тобою і насолоджуватися вічним життям. Це наша молитва і прохання, а Тобі, Богу нашому, за все, що Ти зробив заради цього, подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. У Біблії є досить прості і зрозумілі поради. Господь говорить, що кожного, хто покличе моє ім'я, той буде спасенний. Але, дорогі мої, коли людина приходить до Ісуса, щоби кликати Його ім'я, вона починає з Ним спілкуватися. І ми маємо знати, що Господь дає завдаток Духа Святого для кожного, і деколи наше сумління, наша совість говорить нам, це добре, а це погано. Але Господь каже, якщо ми хочемо більш співпрацювати із Ним, коли ми захочемо представляти Його, то ми маємо прийти до Нього, навчитися від Нього. Більше того, коли ми хочемо щось просити в Його ім'я, ми маємо знати, чому ми це просимо, чи це по Божій волі. І ще більше того, Господь каже, якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. Як, дорогі мої, інколи ці заповіді залишаються осторонь. На першому місці наші проблеми і все інше, і ми би хотіли, щоб Бог їх всіх вирішував, а те, що стосується нас, ми залишаємо. Давайте усе поставимо на свої місця. Давайте знайдемо Ісуса.
Почнемо жити разом із Ним. Почнемо любити Бога понад усе і ближнього, як самого себе, виконувати Його заповіді, слідувати так, як Він сказав. І тоді ми відчуємо, яке благословення жити з Господом. Спробуйте, зробіть цей крок уже сьогодні, якщо ви не робили. І ви відчуєте велике Боже благословення. До побачення.